Доброго ранку! З вами в ефірі цікава рубрика та я її ведуча Наталя Лахлузова. Сьогодні розповім вам про те, звідки ж до нас прийшла гітара. Прадавніми попередниками гітари є стародавні струнні щипкові інструменти з шийкою, що з'явилися в глибокій старовині. Найдавніші зображення щипкових інструментів знайдені на глиняних барельєфах Месопотамії. Сама назва гітари, ймовірно, має давньогрецьке походження і стосувалася вона щипкового інструменту, схожого на ліру. Безпосередніми ж попередниками іспанської гітари, ймовірно, були європейська лютня і чотириструнний уд. У середині шістнадцятого століття в Іспанії, а з кінця шістнадцятого і до середини вісімнадцятого століття у Франції та Італії популярною стала барокова гітара. Цей інструмент мав п'ять подвійних струн, що настроювались через кварту. Барокова гітара вживалася переважно для акомпанування музики розважального характеру, а французькі композитори використовували гітару в балетах. тисяча сімсот сімдесят четвертого року неапольський майстер Фердинандо Гальяно сконструював гітару, що мала п'ять однакових струн, довгий гриф, що містив одинадцять поріжків, а також корпус, ближчий до форми вісімки. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році неапольський майстер Гаетано Віначчі сконструював шестиструнну гітару, а згодом шестиструнні гітари почали виробляти у Франції та Іспанії. Наприкінці вісімнадцятого століття гітара з'являється і на теренах Російської імперії. Спочатку італійська п'ятиструнна, а на початку дев'ятнадцятого століття і шестиструнна гітара. У дев'ятнадцятому столітті гітару починають використовувати в українській музиці. Вважається, що сучасного вигляду класична гітара набула в майстерні іспанського майстра Антоніо де Тореса.
Хоча його гітари і не були достатньо голосними за сучасними нормами, але володіли чистим, збалансованим фірмовим звуком, тому більшість майстрів почали використовувати його манеру. Багатоманіття сучасних гітар може бути класифіковане в різні способи. Найважливішими є спосіб звукопіднесення та конструктивні особливості. Ну що ж, а на сьогодні це все. Чекайте на нові цікаві історії вже в наступних випусках. А з вами була цікава рубрика та я її ведуча Наталя Лахаузова. Побачимось!